Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні я зараз знаходжусь на Ларі. Вирішила познімати трішки готелі Лари, тому що мене запитують, які вони, що там по фотографіям. Якщо чесно, дуже важко зрозуміти, які готелі, тому я іду показувати вам готелі. Море таке чудове, це просто. Можна стояти і дивитись. Звичайно, хочеться дуже розутись і залізти у море. Ну, хоча б так походити, знаєте. Але я думаю, що не треба. І подивіться, тут є ракушки, уявляєте, і я зависла. Звичайно, вони мені не потрібні. Я, звичайно, нічого не буду з них робити. Я просто покладу, але, ну, це якесь таке відчуття, що треба позбирати. Це ж як древні люди щось збирали, і нам теж треба щось позбирати. Бо ж воно ж тут йому погано, походу, да, Юля? Я вам скажу, що в Белеці, в Летуні готелі, ми взимку проводили репетиції, скільки там равликів, це величезних, таких гарних. Величезних, це отаких, розумієте? А де вони? А, вони в мене в Україні залишились. Да, я ж збирала, це ж в Україну треба було відвезти. Щоб всім показати. Все, Юля, заспокойся. Ну от нащо? От, ну що, я буду з ними щось робити? Ну дивіться, яке гарне, все гарне. Все гарне, все вдома, все додому, треба, не треба. Ой. Це ж їх краса яка, подивіться. Да, собака думає, ну-ну, ясно. З вами все ясно, мадам Грицацуєва. Це щось дуже дивне. Там вода витікає чи що? Ну, походу, тут ніби навіть річка. Чи це сточні води, чи що це? Я не зрозуміла. Як це воно має бути? Ось, будь ласка, літак летить. Ну, от прямо над готелем Сера. Ну, може, трішечки збоку. Ні, трішки збоку.
Я відзнімала клаб готель Сера на канал Juliana Home, і там також можете подивитися Holiday Inn, такий простіший готель. І ви знаєте, я думала, що я пішки піду від Сера готеля і до інших. Ну, думаю, це також Лара. Добре, що мене підібрали вісімка, тому що взагалі по карті мені показало годину 33. Я думаю, ну, напевно, щось плутало. Ні, це реально дуже довгий перехід. Добре, що автобус зупинився не на зупинці, підібрав мене, і він хотів мене повезти туди, ну, там, де він завертає, так, щоб я перейшла дорогу і сіла на зупинку. Я кажу, ні, давайте я вже тут вийду і якось вже дійду.
Бачите, хлопці молодці бігають, а Юля не збиралась і теж бігає. Дійшли ми до Лара Барут. До речі, добре, що я не послухала водія і вийшла, пішла пішки, тому що поки я йшла, ні одного автобуса не було. Тобто я ще б там стояла до сих пір на зупинці, а зараз я вже дійшла сюди. Лара Барут знімати не буду, тому що я запитала ціни, В кол-центрах дуже дорого. Ну, це просто неймовірно. Для зрівняння Мардан Палац набагато дешевше в червні.
Мар.
Я не кажу зараз. В червні набагато дешевше, ніж Лара Барут. А Баруту, вибачте, дуже-дуже багато років. Тому я не бачу навіть сенсу. Нірвана, ну зараз подивимося. Судячи по машині, яка заїжджає сюди, тут іде ремонт. Нема сенсу заходити. Плюс це колись був караван-сарай. Чесно кажучи, мені не дуже подобалось там. Ну, якась дуже офіційна будівля така. Ні, не підемо. І запах каналізації чути сюди. Це не дуже добре, тому що, можливо, в готелі так само буде той самий запах. Нірвана Космополіта пропускаємо. Так, є Miracle, Titanic Beach Lara і Дельфін Гранд Resort. Дельфіни, отакі вони дорожчі, але давайте глянемо.
Міркл.
Готель зараз на ремонті, тому не дали подивитися. Титанік готель працює, відкритий, але просто сказали, ні, ми не показуємо кімнату. Ну, можливо, тому що він не новий, вони не хочуть показувати, я не знаю. Йдемо далі.
Тут річка.
Близько, тобто є можливість того, що буде холодна вода проходити. Запаху ніякого поганого не чую. Так сам по собі готель гарний. Тут шкарпеточки продають. Коротше, Дельфін Гранд Палац не пустили. Сказали, що може пустити, якщо, наприклад, хтось з керівників скаже, тоді ми можемо запустити. Так, ні. І для того, щоб мені пройти далі, мені треба отак іти. Ну, це дивно, тому що в Анталії ви можете пройти в будь-які готелі, подивитися номери. Якщо є вільні, звичайно, якщо є зайняті, то ні. І от Сера, будь ласка, вони не хотіли показувати, ну, показали. Ну, в Сері просто я підійшла на ресепшн, кажу, можна подивитися номери. Він мені відкриває брошурку і починає показувати. Я говорю, перепрошую, я брошурку можу подивитися в інтернеті. Мені люди попросили показати номери, які є вони насправді. Він такий, ну добре, ну вони показали, а ці поки бабуся ловить рибу. Моя ти красуня. Ну, напевно, щось тут ловиться. Серйозно, вони сітку будуть закидати, я не можу. Ого. Професіонал. Відразу видно на кущі. Супер. Артисти. Для порівняння, я працювала в Бельдібі, і до нас приходили люди просто на охорону, дзвонили нам, хотіли подивитися готель, нема питань, ми виділяємо одну людину, і людина показує весь готель. Тобто це без проблем. Не знаю, чому це тут така проблема. Можливо, якісь ремонтні роботи трішки робляться, тому люди не хочуть показувати. Ну, якось дивно. Ну, тобто, дівчинка, яка працює в готелі, вона хвалила міні-клуб тут. Я просто хотіла подивитися хоч приблизно, знаєте, територію. Ну, але кажу, можливо, через цю річку буде прохолодна вода в морі. Там, де вона саме заходить в море. Є такі приколи. Так, оце ми все пройшли, це були шопінги. Магазини, базарчики. Але я вам відразу кажу, що тут все дорожче. Набагато, ніж в центрі. Набагато. Тому, ну, не раджу.
Звичайно, якщо там одну річ, хоча мені здається, знаєте, ви тут за одну річ зможете в Анталію з'їздити, погуляти, поїсти і повернутися. Стільки вони тут коштують.
Дивіться.
Тут є дельфінарій. Сьогодні в 3 години остання вистава. Коштує білет $20 чи 20 євро, це дитячий, а дорослий $25 чи 25 євро. Ну, якщо чесно, на ліри це буде велика різниця, в лірах 500 лір. Тут дивіться і, як вони називаються ці машинки, мене син дуже полюбляв такі. Ну, в принципі, я полюбляла так їздити. Звичайно, Юля, велику ж ти не можеш водити. Ні, може, в мене є права, але і такий ще той Шумахер. А вони зачиняються і буде ремонт проводитись в дельфінарі. І мають відчинятися в березні. Так, оце Дельфін Гранд готель. Він такий ближче до моря. Ну, хвалила, але, на жаль, ми не побачили те, що хвалили. Йдемо далі. На диво, хоч і зима, практично всі магазини працюють. І купальники, все. І обмінник працює. Не знаю, звичайно, який курс. Я думаю, тут не дуже він вигідний. Ну, якщо 20 євро, 20 доларів однаково, це дуже кумедно. Тому що, ну, різниця нормальненька. Хочу перейти на протилежну сторону, запитати, скільки коштує карточка саме у цьому Туркселі. Тому що я вам казала, що вони можуть ставити яку хочеш ціну. Wind of Lara на протилежній стороні. Тобто, ви розумієте, що на цій стороні є готелі, які будуть дешевші, але просто вам потрібно буде ходити через дорогу на море.
Я
Чомусь думаю, що English Home тут теж. А, я зараз знаю, мене просто ні, я зараз запитаю, і ми будемо знати, що тут є простирадло.
тут дорожче.
Коштує тут 350, там була знижка 50% і 21%, тому що 21 була.
Євро.
Ви подивіться, які красуні, ви подивіться, що це за кораблі у нас пливуть тут, мої ласточки.
Грудня.
Юля, це не ласточки, це качечки. Красунчики. Коротше, Турксель 1000 лір, якщо у вас паспорт, якщо у вас ікамет, тобто віза на проживання 750. А зараз я не можу вам сказати, це з надбавкою тут чи ні, тому що Бімсель також подорожчав в 2 рази. Я змушена піти в нормальний магазин, не тутешній, а той, що в центрі Анталії. Да? І там запитаю, тоді вам скажу, чи тут дуже велика надбавка, 1000 лір за карточку. Я думаю, що всі перестануть дзвонити. Можливо, карточка для проїзду буде продаватися в Мігросі. Буває таке на касах, продається в кіосках, можна купити. Наталія з Дімою купували, тому питайте.
Ну, тому що таксі звідси дуже дорого буде. Ну, до центру я маю на увазі. Все працює, люди ходять, купують. Звичайно, менше, ніж влітку, але все рівно не набагато. Чому не набагато? Тому що вдень тут теж не будуть ходити влітку. Дуже спекотно. Зараз добре так гуляти. Я не знаю, чи вам видно, бачите, український прапор. Так. Я думаю, що тут також, можливо, здають номери, можливо, це гуртожитки для анімації чи другого персоналу, який працює в готелях. Не можу сказати, але не пише, що це готелі. Дуже, звичайно, багато магазинів. Те, що пише аутлет, я дуже сумніваюся, що це аутлет. Ну, магнітик хіба що по 2 ліри може бути. Тобто великий вибір, але ціна, я думаю, буде дуже велика також. Тому що оренда тут не маленька. Тут оренда висока. Дільфін Діва, Дільфін Імперіал проходимо, тому що якщо там не пустили, то тут твою наліво. Я вся мокра. Тут також не пропустили. Дельфін Імперіал, він дорожчий, ніж Мардан Палац. Якщо я не помиляюсь, <laughs> тому ми туди і не збиралися. Ось, будь ласка, тут сімка ходить. Не знаю, чи вісімка, напевно, ні, лише сімка. Від самої Хюррем Султан. Ви думали тако собі? А ось так. Тут теж шопінг-фестиваль. Аж, ну, це, ну, ви подивіться, це величезне, це просто. Це просто. Там написано було Гранд, ми прийшли. Ну, тут <laughs> не менший. Ну, чесно, навіть я би вам не радила навіть заходити, тому що я уявляю, які там ціни. Хоча можете спробувати. Мої знайомі заходили, то, звичайно, дорожче, ніж в центрі в Анталії. Ось тут Turkish Delight смачний. А ну, скільки коштує? Я думаю, десь 500 лір. Оці я маю на увазі. У нас в магазині 280, 300, але є в Терасіті по 500. Merhabalar, ne kadar fiyat? Дуже класний магазин, по 400 лір, смачнющі солодощі є по 300 лір. Ну, тобто, в принципі, для цієї місцевості адекватні ціни. Гарний Імперіал. Звичайно, дуже гарний, але дуже дорогий. Дорожчий, ніж Мардан Палац. Ну, ви скажете, Юля, чому з Марданом порівнюєш? Ну, тому що Мардан вважається самий крутий зараз. Самий крутий. Макс Рояль, Мардан Палац. А ви бачите, по цінам дельфіни переплюнули. Далі зараз зайшла в готель Конкорд, попросила, щоб показали кімнати. Вони сказали, що зараз зайняті на Guest Relation. Охорона сказала, добре, нема питань. На Guest Relation сказали, що зайняті, щоб я підійшла після 4. Ну, я розумію, що, можливо, через те, що мало людей, одна людина на Guest Relation, вона не може мене поводити. А після 4 зміна зміниться. І та зміна мені скаже, що теж вони не можуть показати. <laughs> Я жартую, але, ну, можливо, і так буде. Звичайно, я вже не підійду, тому що я туди дійду і там сяду на автобус. Ну, що зможу показати, те вам покажу. Готель Royal Wings сказали, що можуть показати готель лише після 4-ї години. Crystal Hotels взагалі нікому не раджу. Не буду вдаватися Дрібниці, але 100% не раджу. Так, там пішли будиночки, ложмани. Ложмани — це гуртожитки. Дякую вам за ваші вподобайки, підписку, коментарі. І, звичайно, я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Слава Україні! І ми переможемо!